Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко. На попередньому занятті ми вивчили тривимірну систему координат. Пригадаємо основні поняття. Прямокутною або декартовою системою координат у просторі називають три попарно перпендикулярні прямі, які перетинаються у точці О. Цю точку називають початком координат, а прямі називають осями координат. Вісь Х називають віссю абсцис, вісь Y називають віссю ординат і вісь Z – віссю аплікат. Площини, які проходять через пари координатних прямих X та Y, Y та Z, X та Z, називають координатними площинами і відповідно позначають XY, YZ, XZ. Отже, кожній точці М простору поставмо у відповідність впорядковану трійку чисел x, y, z, а кожній трійці чисел єдину точку. Ця трійка чисел і є координатами точки М. Тепер дізнаємося, як знаходити координати середини відрізка. Для цього пригадаємо, як визначати координати середини відрізка у двовимірній системі координат. Розгляньмо деякі точки А і Б з координатами XA, YA та XB, YB відповідно. Потрібно знайти координати середини відрізка АБ. Позначмо середину відрізка АБ як точку С. Знайдімо абсцису точки С. Для цього розгляньмо проєкцію відрізка АБ на вісь абсцис. Легко помітити, що абсциса точки С дорівнює пів сумі абсцис точок А і Б. Аналогічно визначаємо, що ордината точки С дорівнює півсумі ординат точок А і Б. Повертаючись до тривимірної системи координат, бачимо, що кожна координата середини відрізка дорівнює півсумі відповідних координат його кінців. Тобто серединою відрізка з кінцями в точках А, x1, y1, z1 і Б, x2, y2, z2 є точка М з координатами x1 плюс x2 поділити на 2, y1 плюс y2 поділити на 2 і z1 плюс z2 поділити на 2.
Розв'яжімо кілька задач. Знайдіть координати середини відрізка АБ, якщо точка А має координати 1, 7, мінус 5, а точка Б має координати 3, мінус 1, 2. Ми знаємо, що координати середини відрізка дорівнюють півсумі координат його кінців. Нехай точка С з координатами x, y, z середина відрізка АБ. Знайдімо середнє арифметичне координат точок А і Б. Тоді х дорівнює 1 плюс 3 поділити на 2 дорівнює 2. Y дорівнює 7 мінус 1 поділити на 2 дорівнює 3. Z дорівнює мінус 5 плюс 2 поділити на 2 дорівнює мінус 1,5. Отримуємо відповідь 2, 3, мінус 1,5. Наступний приклад. Знайдіть координати точки А, якщо відомо, що точка Б має координати 3, мінус 2, мінус 6, а координати середини відрізка АБ 1, 4, 2. Розв'язання. Нехай координати точки А будуть x, y, z. Складаємо рівняння. Х плюс 3 поділити на 2 дорівнює 1. Y мінус 2 поділити на 2 дорівнює 4. Z мінус 6 поділити на 2 дорівнює 2. Домножуємо на 2 обидві частини цих рівнянь. Отримуємо х плюс 3 дорівнює 2, y мінус 2 дорівнює 8, z мінус 6 дорівнює 4. Розв'язавши ці рівняння, отримуємо відповідь х дорівнює мінус 1, y дорівнює 10, z дорівнює 10. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу! До нових зустрічей!